Ну що, народ, ви часто критикуєте, у нас немає дизельних автомобілів, немає е, пробігів двісті, менше двохсот. Хочете автомобіль, щоб був він дизельний і щоб був пробіг триста тисяч, ось вам варіант. Автомобіль. Приїхала людина за рекламою, продає свою машину, Golf шість, один і шість T D I, дизельний двигун, економний, народний, всі його люблять, всі його хочуть.
I believe you'll be somebody.
Автомобіль на класній комплектації, має задній парктронік, передній парктронік. Оптика вся рідна, автомобіль не битий, не фарбований, весь в рідній фарбі. Є притертість по бамперу, є царапинка на капоті. Зимова гума класна. Десь якісь царапинки є, бачив. По салончику машина не скаже, що тут триста, триста п'ятдесят, по-моєму, пробігу. Автомобіль весь обслужений, в одних руках тут в Україні. Кондиціонер, електроручник. Дуже збережений автомобіль. Не нализаний, не начуханий. Карти не провисші, рижиків немає. Салончик ззаді в порядку. Ззаді подлокітник ціленький, не зачуханий, не затертий. Автомобіль без якоїсь підготовки передпродажної, багажне відділення. Тут речі людські. Маємо тут два склопідіймачі. Подивіться на стан салону, ну прям, ну, дійсно збережений. Власник он сховався, ззаді мене стоїть. Датчик світла також присутній. триста, триста шістдесят пробігу. Покажу вам показники прибору. Автомобіль весь в рідній фарбі. Це дуже велика рідкість. Так, ліва арка задня не фарбована, ліві двері задні не фарбовані, ліві водійські двері не фарбовані. Крилишко переднє ліве не фарбоване. Капот не фарбований. До речі, він код покажу для перевірок пробігу.
На приборці тут триста з чимось, але рідний пробіг власник сам не знав. Тут триста п'ятдесят тисяч. Ось. Не фарбована також права передня дверка, не фарбована права задня. Арочка задня права також не фарбована. Автомобіль весь в рідній фарбі, як не, як не дивно. Криша також у нас не фарбована. Короткий підсумок: Golf шість, один і шість дизельний двигун. На зимовій нормальній гумі, Michelin. Дивіться, стан бомба. Вартість автомобіля вісім з половиною тисяч доларів, можливо, якийсь мінімальний торг. Кого цікавить даний варіант, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення, можлива доставка до вашого дому. За умовами доставки звертайтеся за номером телефону. До зустрічі!